Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
У прямому сенсі цього слова зараз буде сніданок з 1+1 на каналі ТЕТ. У нас вже така рубрика склалася, ми фактично з Юрою Горбуновим готуємо чоловічі сніданки, прості дуже. Тобто, в принципі, якщо у вас просто дві руки, ну такі середньої можливостей, дві ноги, от голова на плечах, то ви можете це зробити. Головне – душу, креативність і бажання їсти, класно їсти. Такі часи зараз. От, це вафельниця, і зараз будемо готувати вафлі хот-дог. Хот-дог чому? Тому що будемо готувати з основним інгредієнтом хот-дога вафлі, прямо всередину їх будемо вмощувати. Це сосиска. Класна сосиска – це головний інгредієнт хот-догу. Як це все змішати, здавалося б, але це називається класним словом fusion. <laughs> Значить, таке прекрасне слово, до речі, щоб ви розуміли, що з вафельницею я на ти. А в останній раз, коли я користувався вафельницею в ефірі, родина Марічки Падалко придбала собі вафельницю.
А потім і Валя Хамайко, здається.
Потім і Валя Хамайко. Да. Да, тому, значить, я на ти з вафельницею.
<laughs> Надихнув дівчат.
І зараз ви будете теж на ти, тому що це найпростіший і найкрутіший взагалі гаджет на кухні, який можна собі уявити. Це картопля. Ви зараз бачите на екрані рецепт картоплі, який дрібно ми порізали. А далі просто ці сосиски дрібно порізані ми викладаємо. Так само стежте за кількістю взагалі інгредієнтів, тому що вафельниця має дуже чіткий об'єм, щоб ви просто не той во.
Слухай, тут, до речі, на нашому Ютубі, на трансляції люди пишуть, Аліна Панова, власне, пише, треба Маші, волонтеру з щоденників війни, подарувати нову машину. Яка вона розумничка героїня.
Скажи, крута.
Дякую.
Це просто я, ну, 22 роки людині, господи.
Взагалі дуже круті люди.
А ви знаєте, до речі, я думаю, що зараз Маші теж, от якщо я правильно зрозумів її психотип і правильно зрозумів її внутрішній стержень, це теж, ота її чмоня, це теж певна історія її подолання. Це теж важлива її історія. Та? Вона обов'язково виросте, переможе, придбає собі класну автівку сама. Це та людина, яка сама собі допоможе і все зробить навколо себе, тому що це її природа, це її єство. Не патерналістська така історія, а вона, ну, це її частина. От, принаймні, я це побачив так. Так, сметанка.
Слухай, давай змішуй все. Тут продовжується в обговореннях також тема навчання.
Що там?
Люди діляться своїм досвідом.
Ага.
От, наприклад, Лена Петрова пише: ми вже 3 тижні навчаємося в Данії.
Два яйця. Ніж.
Перший і третій клас. Порівняно з нами це школа розваг. Пані Олено, а напишіть нам, будь ласка, якось детальніше, да, чому порівняно з нами це школа розваг? Які ваші спостереження, що ви побачили, чим відрізняються системи освіти і так далі. Нам надзвичайно буде цікаво подискутувати і взяти це в розробку.
Прикольно.
А от Пані Діона пише: «Привіт, багато хто скористувався ситуацією і поїхав за кордон. Там нове життя, вдома ти домохазяйка з трьома дітьми, а за кордоном чоловік, який у поті роками працює по новостроях. І такого вистачає». Тому, ну, це, власне, от пані Діона так розуміє, що багато хто, коли виїхав, об'єднався там, я так розумію, з вашого допису.
Ну, дивись, це просто ж історія. Це так, це історія, дивись, історія заробітчан, які працювали там роками.
Так.
І ми не знаємо, де конкретно, наприклад, чоловік був станом на 24 лютого 22 року.
Угу, можливо, справді за кордоном.
Та, це ж великі такі, це великі драми українських родин, да, і, до речі, про це і багато і пишуть, і кіно знімають. Та, от одне з моїх улюблених фільмів українських сучасних, це «Мої думки тихі», це якраз про історію оцієї одної родини в Закарпатті, заробітчан, абсолютно.
Це прям чітке відображення величезної кількості наших українських сімей.
Коли драми і трагедії, коли батьки живуть там, діти там, вони ростуть у різних середовищах, вони по-різному сприймають якісь явища. І тут оце воз'єднання, про яке ти написала, це, ну, насправді теж така от, дуже кіношна історія. От, значить, що зараз відбувається? Здається вам, що це олів'є, але це не олів'є. Це наша начинка для вафлі хот-дог.
Вафлі хот-дог.
Вафлі хот-дог. Це, пам'ятаєте, був колись мультфільм «Кому 30 за», пам'ятаю, «Кіт Пес» називався. От, ну, от, власне, це зараз так. Тільки перцю треба ще. Перцю, перцю, перцю. Викладати, Нель, пробач, я знаю, що ти не дуже по цьому. От.
Слухай, а ось паралельно переглядаю наші коментарі в Інстаграмі.
Ага.
І коли ми запитували, що таке кресання, потім зачитували вперше ваші відповіді, пані Наташа Гаврилишина пише: «Люблю дивитися сніданок, але, Єгоре, ви мене образили та поглузували.
Що так?
Коментарі були написані не в тій послідовності, в якій ви зачитали. Спочатку свій варіант, а тоді вже запитала Google. Коментар залишила вперше, але трішечки образилася».
Ну перестаньте, господи, я ж...
Пані Наталю, ми прекрасно розуміємо, що справді, якби, можливо, коментарі загрузилися, завантажилися не так, як ви їх писали.
Перестаньте. Ми ж, дивіться, ми як і один з одного глузуємо, типу, там, я з Нелі, Неля з мене, там, Руся з Люди, Люда з Русі. От, так і власне, ну, слухайте, це ж по-доброму все, та перестаньте. Я знаю, що кого ми обманюємо, я вас прошу. Так, значить, як це все треба робити?
Так, не ображайтесь і пишіть нам обов'язково. Ми завжди раді з вами поспілкуватися.
Так, значить, дивіться, така історія. Та перестаньте, господи, всі нервують, редактор нервує, Віка нервує. Перестаньте, все нормально буде, господи. Це, я з вафельницею на ти, падалку купила вафельницю після мене.
Покажи, що там? Що?
Все. Так,
Оп, притиснули.
Все. Притиснули і з Богом, як кажуть, перехрестили. Обов'язково вафельницю, це потрібно. Да. У родині Хомайка тільки хрестять вафельницю, тільки так вона працює, бо родина велика, знаєте.
<laughs> Все просто дуже швидко з'їдається, там нічого не затримується.
От. Та. І там ще ж родина з різних каналів, знаєте, вона з плюсів, він з ICTV. От, тому важливо, щоб все було богогодне.
Так, ну давай подивимося, що там з нашими вафлями, хот-догами.
Слухай, в принципі, вони вже майже пригоріли.
Ні, вони не пригоріли, вони гарно.
Ні, давай ще трошки залишимо. Давай залишимо. Слухайте, люди, зараз вже майже буде 9 година за київським часом.
Ой.
Це означає, там ще хвилинка їм хай буде. Шановні пані та панове, сніданок з 1+1, канал ТЕТ. Так буває інколи, да, що наче кажеш, що ти любиш одного, да, а йдеш до іншого. Да, Нель? От, так буває. Що ти вже пальцями полізла? Дивіться, значить, у нас стався казус.
Треба вже спробувати.
Ми схопили рецепт в інтернеті. Так часто буває. Я вам постійно кажу, не ходіть ви ці в інтернети. Ми вам постійно все вижимо, куди в сніданку і все. Нащо вам ті телеграм-канали? Там так спекулюють часто, все у нас все є. Ми теж вирішили, ми грішні теж, пішли в інтернет. І от, будь ласка, що маємо? Це вафля хот-дог. Все просто ф'южн, звичайний ф'южн. Да, змішали все, що не змішується. І класно, модно, стильно, молодіжно. Але немає борошна тут. Тобто є картопля, є сосиска, класно.
Є яйця, але борошно, це ж той самий елемент, який скріплює все.
Важливо сосиску, до речі, це класно. Нема, все. Оце так має бути. Ми просто дали борошно. Пам'ятаєте, я прийшов і не зміг прочитати, бо в мене запотіли окуляри, тому що я на кухні був, <laughs> зараз ми все це робили. І дивіться, зараз фактично готується оце все тільки вуаля.
З борошном. Ми додали в наш рецепт, в наші інгредієнти борошна, і все, бачите, одразу процес пішов. Тому, ну ні, мені здається, ще ні.
Неля, я думаю, вже майже готово, ні?
Трішечки хай вони ще підсмажаться.
Ні, ну скоринка вже є, скоринка вже є.
Нехай підсмажаться, і потім ми продивимося.
О, ну це... Ні, да готове вже, готове, готове.
Ну, добре, давай, давай.
Ой, слухай, ну це фактично бельгійська вафля, тільки з ковбасою.
Слухайте, а смачно ж? Я спробувала перший варіант, але тим не менш.
Це делегація Німеччини приїхала в Брюссель, знаєш?
Давай тоді закладай ще, знаєш, зробиш ще одну порцію.
Ну, давай.
Ну, справді, зараз нагодуємо весь наш колектив.
Так.
Так, друзі, ми продовжимо. В нашому рецепті є сіль. Надзвичайно важливий інгредієнт взагалі для готування, для консервації, маринадів і так далі і тому подібне. Вийшло, коли додали борошна, Єгор тепер вже третю порцію робить.
Значить, дивіться, якщо б дійсно була б вся сіль, а Неля постійно хотіла солі додати. До речі, Нель, я тобі серйозно кажу.
Так, бо я люблю солоне.
По-перше, Самойленко казала, дієтолог наш, хто не знає, глядачі каналу ТЕТ, Наталя Самойленко, значить, солі додавати особливо нікуди не треба. В принципі, сіль всюди є в достатніх кількостях. Хіба що солити щось. Тому, в принципі, зичимо Дрогобичському комбінату, я перепрошую, але це великий комбінат, да, хоч він так виглядає, Достатньо прокормити сіллю всю Україну, тому що супер багато її не треба.
Вже все.
Нам треба відвикати від солі.
В першу чергу.
Клопотенко приходив, коли були сольовий кризис, і казав, що не можна так багато солі їсти.
Але слухай, от все одно тут з тобою не погоджуся.
Так.
Ну а як пережити, наприклад, зиму без закруток, без консервації?
Так я ж тобі кажу, закрутки так.
Сіль нам дуже потрібна все одно.
Ти ж все одно, ти солі стільки кладеш навіть у цей хот-дог, що дай Боже.
Ну слухай, ти перець полюбляєш, а я люблю сіль. Все.
Шкідливо.
<laughs> А мені подобається.
Треба відвикати. Ми серед європейців їмо більше солі, ніж усі європейці разом узяті. Ну куди це годиться? Помираємо раніше, живемо менше, гірше. Ну не треба. Але сіль – ключовий стратегічний продукт для консервації, для всього цього. Подивіться, можна реально в промисловість це все перетворити. От як Дрогобицький завод з солі, да, здавалося б, маленькі об'єми підприємства, майже сімейний бізнес, але сидиш собі і сіль робиш на всю країну. Так сталося. Так і я от просто, знаєте, все спокійно.
Потихеньку так, протягом ефіру вже декілька порцій готово наших.
Взагалі нічого особливого там, якихось напруги зайвої, нічого. Класно, з дітьми можна.
Так, ми вже, до речі, трішечки продегустували разом з нашим колективом. Виходить смачно. Тому Єгор вирішив не зупинятися, а доготувати <laughs> майже повністю всю заготовку, яка в нас є.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.